Будемо пропонувати відповідний карантин, жорсткий карантин вихідного дня. Що це означає? Це означає, що в вихідні дні, тобто з суботу і неділю, починаючи наша пропозиція з нуля годин суботи до нуля годин понеділка, щоб в нашій країні працювали виключно продуктові магазини, працювали аптеки, працював, залишився працювати транспорт, автозаправочні станції, відповідно, ветеринарні аптеки. Все решта, все, що стосується, наприклад, тих же самих ресторанів, або кафе, або інших закладів громадського харчування, щоб вони працювали виключно на виніс. Все, що стосується решти магазинів, торгово-розважальних центрів, ми рекомендуємо, щоб вони в суботу-неділю були відповідно зачинені. Це стосується всіх решта розважальних закладів, будь-яких розважальних подій, всіх інших подій, щоб вони в суботу-неділю не відбувалися.